Ти коли-небудь замислювався, що, можливо, твоя друга половинка вже поруч, але ти просто цього не помітив. Бо коли Бог приводить у твоє життя людину, призначену саме тобі, це не завжди супроводжується блискавкою почуттів чи очевидними знаками. Часто все виглядає звичайно, але саме в цій простоті прихована Божа таємниця. Якщо ти молився, чекав або вже почав сумніватися, знайде тебе справжня любов чи ні, знай, це послання для тебе. Можливо, твоя доленосна зустріч уже в русі. Питання лише в тому, чи впізнаєш ти те, що Бог тобі показує. У цьому відео я відкрию чотири могутні способи, як Господь може привести тебе до твоєї другої половинки, навіть якщо ти цього ще не усвідомлюєш. І наприкінці цього послання ти відчуєш ясність, мир і те саме підтвердження в серці, про яке так довго молився. Перший пункт. Перш ніж Бог з'єднає тебе з кимось, Він готує тебе. Перед тим, як вести тебе у стосунки, Він проводить тебе через сезон очищення та внутрішнього оновлення. Бо для Бога любов – це не просто емоція чи романтика, це заповіт. Це не про метеликів у животі чи розмови до ранку. Це про мету, про покликання, про вічність. У Божих очах твоя половинка – це не просто людина, з якою тобі добре. Це той, хто буде поруч у боротьбі, у вірі, у спільній праці, згідно з Божим планом для твого життя. Тому Бог не просто пошле тобі людину, Він спершу приготує твоє серце, щоб ти міг прийняти і зберегти цей дар. Уяви, що твоє серце – це земля. Мудрий садівник не сіє насіння на твердий ґрунт. Він спершу розпушує землю, вириває бур'яни, прибирає каміння, робить її м'якою та готовою прийняти життя. Саме так Бог працює з твоєю душею. Він обробляє твоє внутрішнє поле, вириває бур'яни минулих стосунків, витягає каміння розчарувань, розбиває затверділі ділянки, сформовані болем і зрадою. Чому він це робить? Бо справжня любов не може прорости в непідготовленому серці. Навіть ідеальне зерно не дасть плоду в поганій землі. Так само і твоя душа, вона має бути зцілена, щоб виростити те, що Бог хоче в неї посіяти. І саме тут багато хто дратується, бо Божа підготовка часто відчувається не як благословення, а як затримка. Але ця затримка – не відмова. Це небесне вирівнювання. Це Бог каже: я надто сильно люблю тебе, щоб дати те, до чого ти ще не готовий. Бо не можна побудувати зрілі стосунки, поки в тобі ще кровоточать старі рани. Тому у своїй милості він відкриває те, що ти давно сховав, страхи, невпевненість, біль. Не щоб осоромити тебе, а щоб відновити. Пригадай Адама з книги Буття два, п'ятнадцять. Перш ніж Бог дав йому Єву, Адам уже мав мету. Він жив у гармонії з Богом, працював у саду, доглядав за ним. Він був один, але не самотній, бо його серце було наповнене Богом. І коли з'явилася Єва, вона не заповнила порожнечу, вона доповнила повноту, яку він уже мав. Ось так діє Господь. Ось у чому його задум.
Бог хоче спершу завершити тебе, перш ніж поєднати з кимось іншим. Бо якщо ти спробуєш пропустити цей важливий сезон, якщо почнеш поспішати, ти можеш опинитися у стосунках, до яких не готовий. Ти принесеш туди біль, старі рани, багаж минулого. Часто люди погоджуються на стосунки не з любові, а зі страху самотності, і називають це почуттями. Але така любов швидко стає болем. Якщо ж ти дозволиш Богові завершити свою роботу, якщо приймеш час очікування як частину його плану, тоді він приведе тебе у стосунки, які будуть не просто яскравими, а вічними за змістом. Тож якщо ти зараз у періоді тиші, якщо здається, що Бог щось стримує, знай, ти не покараний, ти готуєшся. Бог не забирає любов, Він її очищає. Він не мовчить, Він формує тебе для зв'язку, який не просто добрий, а небесно призначений. Тобі не потрібно бігти за тим, що Бог уже готує. Не погоджуйся на менше через страх. Не зраджуй своїм цінностям, щоб відчути себе потрібним. Людина, яку Бог призначив тобі, зустріне тебе не у паніці, а в твоєму покликанні. Тобі не доведеться благати про увагу чи втрачати себе заради чужої прихильності. Ваша зустріч не станеться через боротьбу, а через узгодження, через послух, через віру. І коли це станеться, ти відчуєш, це не просто правильно, це по-божому. Бо якщо він створив союз, він і підтримає його. А якщо Бог – автор цієї історії, знай, вона прославить його ім'я. Якщо це послання торкнулося твого серця, напиши: «Господи, я довіряю твоєму часу». А якщо ти вже зустрів того, кого послав Бог, скажи з вдячністю: «Дякую тобі, Господи, за божественне вирівнювання». Поділися цим посланням із тими, хто ще чекає. Обітниця все ще чинна. Нехай Бог зміцнить твоє серце і дасть мир у час очікування. Пам'ятай, твоя історія не завершена. Найкраща глава лише починається. Твої шляхи перетнуться тоді, коли ти найменше цього чекатимеш. Бог не діє за твоїм планом, Він діє за своїм. І те, що світ назве збігом, небо назве провидінням. Іноді ти навіть не усвідомлюєш, що зустріч уже була підготовлена Богом. Згадай Руф. У книзі Руф два, три написано: «І сталося, що вона потрапила на поле, яке належало Воозу». Випадковість? Ні. Це була Божа хореографія. Руф не шукала чоловіка, вона просто служила. І її послух став шляхом до доленосної зустрічі. Так само і ти, рухайся у своєму покликанні, і Бог приведе того, хто призначений тобі. Руф була на полі, просто працювала, шанувала Ноеминь і робила те, що вважала правильним. І саме це привело її туди, де її чекав Вооз. Вона не стояла на місці, вона рухалася. Саме її віра повела її до любові. Бог не спрямовує тих, хто просто сидить і чекає знаків.
Він веде тих, хто йде вперед у послуху. У Псальмі тридцять шість, двадцять три сказано: «Кроки людини зміцнює Господь, коли йому до вподоби її дорога». Зверни увагу, не стояти, не чекати, а кроки. Щоб Бог міг скерувати тебе, ти повинен рухатися. Він керує лише тими кроками, які ти справді робиш. Це і є послух, йти навіть тоді, коли шлях попереду неясний. Це означає продовжувати служити, зростати, зцілюватися, будувати, навіть тоді, коли здається, що нічого не відбувається. Але саме в такі моменти віра стає міцнішою. Коли ти рухаєшся в послуху, ти можеш не бачити всієї картини, але небо вже діє за лаштунками. Твій послух ніколи не буває марним. Те, що здається затримкою, часто є Божою підготовкою до доленосної зустрічі. Та робота, яку ти не планував, те служіння, від якого хотів відмовитись, те місто, куди не збирався їхати, усе це може бути маршрутом, яким Бог веде тебе до людини, призначеної тобі. У книзі Ісаї п'ятдесят п'ять, вісім, дев'ять Бог каже: «Бо думки мої, не ваші думки, і дороги ваші, не дороги мої. Як небо вище землі, так дороги мої вище ваших доріг». Ти можеш не розуміти процесу, але можеш довіряти тому, хто спрямовує твої кроки. У Бога завжди є кращий сценарій твоєї історії. Він наповнений сенсом, точним часом і його славою. Тобі не потрібно гнатися за тим, що Бог уже готує. Не тримай те, що Він ще не підтвердив. Коли настане його час, Він узгодить твої кроки з долею. Так відбуваються божественні зустрічі, у русі, у послусі, у довірі. Тож не недооцінюй те місце, де ти зараз є, не зневажай звичайні моменти. Іноді твоя друга половинка приходить саме тоді, коли ти просто робиш те, що сказав Бог. Не в гучному чуді, а в тихому послуху. Тож продовжуй служити, продовжуй йти вперед, продовжуй довіряти. І коли настане Божий час, тобі не доведеться бігти ні за ким. Він сам приведе тебе в поле благовоління, як колись привів Руф. Номер три. Твоя друга половинка зміцнює твою віру. Богом призначені стосунки – це не лише про емоції, це про духовне зростання. Вони не просто викликають почуття, вони наближають тебе до Бога. Один із найчіткіших ознак того, що людина може бути твоєю половинкою, це коли поруч із нею твоя віра стає сильнішою, а не слабшою. У книзі Буття двадцять чотири ми бачимо, що Ревека була не лише вродливою, вона була відповіддю на молитву. Слуга Авраама молився про знак, і ще до того, як закінчив говорити, Ревека з'явилася з добротою, смиренням і благочестивим серцем. Вона не просто справила враження, вона здійснила пророчий знак.
Писання каже: «Благословен Господь, Бог мого пана Авраама, який не залишив милості і правди своєї». Виноска для репліки, а тепер питання до тебе: чи віриш ти, що Бог може скерувати твої кроки до тієї людини, яку Він тобі приготував? Напиши в коментарях: «Я довіряю твоїм крокам, Господи. Я був у дорозі, і Господь спрямував мене». Буття двадцять чотири, двадцять сім. Ці слова – приклад справжнього Божого керівництва. Воно не просто лікує, воно вирівнює. Коли стосунки від Бога, вони не лише красиві, вони стають відповіддю на молитву. І ось де багато хто помиляється, шукають людину, яка відповідає їхнім смакам, а не ту, що відповідає їхньому покликанню. Тобі потрібен не просто хтось, із ким можна посміятися, а той, із ким можна молитися. Не просто той, хто дасть емоції, а той, хто говоритиме життя у твоє призначення, стоятиме поруч, коли твоя віра ослабне. Богом дані стосунки – це не спалах почуттів, а джерело сили. Вони ніколи не змушують тебе поступатися вірою. Якщо хтось примушує тебе приховувати свою духовність, терпіти гріх або охолоджувати стосунки з Богом, це не згода, це відволікання. Писання каже: не впрягайтеся в одне ярмо з невірними, бо що спільного між праведністю та беззаконням? Що спільного у світла з темрявою? два Коринтян шість, чотирнадцять. Чому це важливо? Бо завітні стосунки не повинні тягнути тебе вниз, вони мають підносити. Пригадай Прискилу та Акилу, вони були не просто подружжям, вони разом будували Царство Боже. У Діяннях вісімнадцять вони проповідували, приймали служіння у своєму домі та супроводжували Павла. Ось як виглядає Боже партнерство, це не просто схожість характерів, це єдність покликання. Пророк Амос три, три запитує, чи підуть двоє разом, якщо не погодилися? Ні. Істинна згода – це не спільні вподобання в музиці чи хобі, це спільне духовне бачення, одна віра, одна мета. Коли Бог з'єднує, ти відчуваєш мир, ясність і святе підтвердження. Там немає тиску, плутанини чи духовної спустошеності. Якщо стосунки виснажують твою душу, гасять твій вогонь або змушують сумніватися у своїй цінності, це не від Бога. Але коли це від Нього, приходить мир, радість і ще глибше бажання служити Йому. Як написано у приповістях двадцять сім, сімнадцять, залізо залізо гострить, і людина відточує обличчя друга свого. Благочестива половинка не притупить тебе, вона зробить тебе гострішим. Отже, запитай себе, що твої стосунки роблять із твоєю вірою. Ведуть тебе до молитви чи віддаляють? Пробуджують твій дух чи гасять його? Справжня, Богом призначена любов не просто змушує тебе почуватися коханим, вона допомагає ще сильніше любити Бога. У таких стосунках ти відчуваєш мир навіть серед труднощів.
Вони не зруйнують тебе, вони збудують твій дух. Не погоджуйся на тимчасову прихильність, коли Бог готує вічний союз. Людина, яку Він пошле, не змагатиметься з твоєю вірою, вона стане її продовженням. Вона буде молитися з тобою, стояти поруч у духовній битві і йти з тобою до твого покликання. Не втрачай надії, не йди на компроміси. Те, що Бог готує, варте очікування. Коли Він приведе твою половинку, ти впізнаєш її не очима, а серцем через мир, що перевищує будь-яке розуміння. Номер чотири. Бог підтверджує твій зв'язок через духовну владу. Коли стосунки справді встановлені Богом, Він рідко залишає це лише між вами двома. Божественні союзи майже завжди супроводжуються підтвердженням через духовну владу та благочестивих наставників, яких Господь поставив у твоє життя. У приповістях одинадцять чотирнадцять сказано: де нема поради, народ падає, а при багатьох радниках – безпека. Бог часто говорить через зрілих віруючих, пасторів і духовних наставників, щоб підтвердити те, що Він уже відкрив тобі в серці. Пригадай, як родина Ревеки благословила її союз з Ісаком, Буття двадцять чотири шістдесят. Згадай, як Вооз звернувся до старійшин біля міських воріт перед тим, як узяти Руф за дружину. Через усе Писання ми бачимо той самий принцип. Богом встановлені стосунки підтверджуються не лише у таємниці молитви, а й відкрито, через духовну владу. Коли твої стосунки отримують справжнє благословення від тих, хто знає тебе духовно, а не лише поверхнево, це часто сам Бог говорить через людські уста. Це його спосіб дати тобі зовнішнє підтвердження того, що ти вже відчуваєш у серці. Йдеться не про те, щоб шукати схвалення від усіх. Йдеться про те, щоб цінувати розпізнання тих, хто щиро бажає бачити тебе у Божій волі. Коли благочестиві наставники, які живуть за словом і чують голос Божий, дивляться на твої стосунки і відчувають мир, а не тривогу, підтримку, а не сумнів, це не збіг. Це підтвердження. Це божественне вирівнювання, явлене просто перед тобою. Ворог може імітувати почуття, може вводити в оману зовнішністю, але він не здатен підробити справжнє духовне розпізнання, підтверджене через багатьох благочестивих радників. Тому у приповістях п'ятнадцять двадцять два сказано: без поради задуми руйнуються, а при багатьох радниках здійснюються. Твоя друга половинка буде не лише здаватися правильною, вона буде підтверджена духовною владою, яку Бог поставив у твоє життя. Не тому, що ці люди бездоганні, а тому, що Бог часто говорить через встановлені канали духовного керівництва, щоб захистити своїх дітей від обману. Тож, якщо ти питаєш себе, чи справді ця людина від Бога, зверни увагу не лише на свої почуття, а й на реакцію тих, чия духовна мудрість перевірена часом. Їхній мир може бути підтвердженням від Бога. Їхня обережність – його попередженням.
Багато хто з вас, хто дивиться це зараз, відчуває розчарування. Ти чекав, молився, намагався бути вірним, але здається, що все розсипається. Двері зачинилися, можливості зникли, і десь глибоко звучить думка: може, любов просто не для мене. Але дозволь підбадьорити тебе, Бог не забирає любов, Він очищає її. Він не мовчить і не ігнорує твої молитви. Він готує тебе до союзу, який буде не просто добрим, а призначеним небом. Ти не повинен бігти за тим, що Бог уже готує для тебе. Не погоджуйся на менше через страх чи самотність, коли Бог формує тебе для святого. І не жертвуй своїми цінностями лише для того, щоб відчути себе потрібним. Той, кого Бог призначив тобі, зустріне тебе не в паніці, а в покликанні. Ти не проситимеш уваги, не втрачатимеш себе, щоб заслужити любов. Твоя половинка прийде не через боротьбу, а через послух, віру й узгодження з Божою волею. І коли це станеться, ти відчуєш, це не просто здається правильним, це є правильним. Бо все, що Бог створює, Він і підтримує. І якщо Він автор цієї історії, знай, вона прославить Його ім'я. Якщо це послання торкнулося твого серця, зроби крок віри. Напиши в коментарях: «Господи, я довіряю Твоєму часу». А якщо ти вже зустрів того, кого послав Бог, скажи з вдячністю: «Дякую тобі, Господи, за божественне вирівнювання». Не забудь поставити лайк цьому відео, підписатися на канал і поділитися ним із тими, хто ще чекає. Можливо, саме твоє слово стане для когось відповіддю на молитву. Обітниця все ще чинна. Нехай Бог зміцнить твоє серце, благословить тебе і наповнить миром у час очікування. Пам'ятай, твоя історія не завершена. Найкраща глава тільки починається. А якщо це відео благословило тебе, підтримай канал. Натисни «Підписатися», постав лайк і залиш коментар. Це допоможе розвивати канал і поширювати Божу істину ще ширше. Разом ми донесемо світло туди, де його ще так бракує.